Виконуємо завдання 1 з розділу «Діємо» до квеста 13 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс Google Тренди. Давайте знайдемо Google Тренди через пошук. Введемо пошуковий запит Google Тренди. Натискаємо Enter для підтвердження та переходимо по першому посиланню. Бачите, яка його адреса. Введемо запит «Штучний інтелект». Натискаємо Огляд. Але нам потрібно порівняти даний запит з іншим запитом «Нейронна мережа». Отже, клацаємо ось тут і вводимо «Нейронна мережа». Це у нас порівняння за минулий день. Нам потрібно за останні 90 днів знайти порівняння цих пошукових запитів. Але потрібно знайти не по Україні, а по всьому світі. До речі, якщо по Україні, то бачите, штучний інтелект шукають частіше, ніж нейронна мережа. Вибираємо увесь світ. Ну і по всьому світу. Також у нас штучний інтелект шукає частіше, але це ми ввели на українській мові. Зрозуміло, що в всьому світі на українській мові шукають. Давайте ведемо ще на англійську мову. Давайте перекладемо за допомогою Google перекладача. Штучний інтелект, бачите, чогось, правда, в мене не вставився. Так, дивимося по всьому світі за останні 90 днів. І бачимо також, що штучний інтелект шукає частіше, ніж нейронна мережа. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!